Особисто я в більшості випадків під час всяких страйкбольних заходів, тренувань, ігор в тому числі, використовую спорядження, яке я використовую, в принципі, і як бойове. Зокрема, бронік, каску, РПС. Якщо ти будеш бігати з бойовим, ти тренуватись можеш там умовно на полігоні там 20 днів в місяць. І якщо ти весь цей час будеш бігати з своїми бойовими плитами, ну, справжніми реальними, то спинка твоя тобі дякую точно не скаже. Я навіть чув думку, що навпаки тренуватись варто з легшим спорядженням, тому що якраз, власне кажучи, під час тренування ти тренуєшся багато, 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 а умовно там воюєш чи виконуєш якісь завдання все-таки менше часу, зазвичай, особливо, якщо це якісь спецпідрозділи і так далі. Тому якби убивати себе постійно щодня зранку до вечора цією вагою, якби немає сенсу. Знову ж таки, це, напевно, питання досить таке риторичне, хто як вважає, хто в якій формі, хто як себе почуває, хто, знову ж таки, яке спорядження використовує. Але знову ж таки, давайте повернемось персонально до мене. Я, так як все-таки страйкбольні заходи відвідую зараз не дуже часто, і вони не є там тривалі та якісь там добові ігри, то в принципі я на даний момент віддаю перевагу, назвемо їх тренуванням, іграм, як завгодно, все-таки з використанням, ну, бойових плит, шолому і так далі. Ну, РПС, зрозуміло.